Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про ім'я. Уяви, що ти тільки народився, і мама з татом довго вирішували, як тебе назвати. Бо насправді гарне ім'я – найкраще багатство. І дівчатка, і хлоп'я мають право на ім'я. Це Миланка, це Матвій, ну а цей малюк Андрій. Діти, назвіть лагідно свої імена. Дариночка, Наталочка, Андрійко, Назарчик. Як гарно вони звучать. Ім'я – це твій друг. І з ним людина йде по життю, наприклад, від маленького Богданчика чи Наталочки аж до Наталії Петрівни чи Богдана Миколайовича. А це весела дружна сім'я. Давайте підберемо ім'я кожному члену сім'ї. Кого звуть Іринка? Правильно, дівчинку. А хто у сім'ї має ім'я Сергій Іванович? Так, це тато. А кого називають Мурка? Дійсно, це котик. Кого в сім'ї називають Петриком? Молодці, це хлопчик. А хто має ім'я Наталія Петрівна? Правильно, мама. А кого назвали Каштанчиком? Вірно, це цуценя. Ось ми з вами і дізналися, яке ім'я має кожен член сім'ї. Малята, запам'ятайте, звертаючись до людей, треба вимовляти їхні імена з повагою. До дорослих звертаємося, називаючи імена та по батькові. Тож будьте дружелюбними та вихованими.